П'ятниця, 25 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Пам'ятай про Оленівку. Під таким гаслом нині у Хмельницькому відбулася 155-та акція, спрямована на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників України. Понад сотня рідних та друзів зібрались у середмісті, щоб вкотре закликати містян, представників влади та міжнародної спільноти робити усе можливе, аби повернути героїв додому. 29 липня виповнюється 3 роки, відколи Росія вчинила теракт у колонії в Оленівці на Донеччині. За непідтвердженими даними, загинули понад півсотні українських військових, захисників Азовсталі.
Четвертий рік. Він вийшов в полон 18 травня 2022 року. Він був в тому бараку, який підірвали 28 липня 2022 року. Ми інформацію маємо лише від полонених, які повернулися. У нас немає ні листування, ні телефонних дзвінків. Я знаю, що він навіть не знає, чи ми живі, тому що листи вони не отримують. Він дав два інтерв'ю двом російським каналам «Звізда» і «Соловйов Лайф». І там було видно, що в нього поранена нога, що вона в тій якійсь, я не знаю, то Єлізаров, не Єлізаров, що то таке. Він проговорив, що в нього роздроблена стегнова кістка ноги. І як я знаю на даний момент, в нього не згинається колінний сустав, і він пересуватися може лише завдяки милиці.
За ці роки, звичайно, що в очікуванні, в боротьбі є результати. Є результати про те, що навіть сьогодні ми вже знаємо, що на рівні держави визнаний день загибелі всіх військовополонених, який символічно співпадає саме з тими днями, коли відбувалася трагедія в Оленівці. І, звичайно, що ми хочемо, щоб на всіх можливих і неможливих інформаційних каналах не забували про цю трагедію.
Автопробіг «Дорога пам'яті» відбудеться завтра в обласному центрі. Учасники стартують о 12-й від знаку «Хмельницький» в мікрорайоні Лезневе. На Майдані Незалежності біля стели пам'яті героїв хвилиною мовчання вшанують полеглих захисників. Організатори пропонують взяти із собою лампадки, які запалять в пам'ять про кожного воїна. Завершиться автопробіг на Алеї Героїв на вулиці Проскурівській. Для участі в заході необхідно зареєструватись. Детальніша інформація розміщена в Telegram-каналі Хмельницької міської ради.
На Хмельниччині потонув 11-річний хлопчик. Трагедія трапилась напередодні 24 липня у селі Велика Левада Хмельницького району на місцевій водоймі. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Нині обставини трагедії з'ясовує поліція. Загалом з початку купального сезону, тобто з 1 червня, на водоймах Хмельниччини потонуло 12 людей, серед них троє дітей. Забруднення побутовими стоками річки Південний Буг не виявлено. Про це свідчать результати відібраних минулого тижня проб води, повідомили сьогодні в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Перевіряли вміст заліза, фосфатів, нітритів і нітратів, хлоридів, азоту амонійного та показники біологічного і хімічного споживання кисню. Такі дослідження фахівці проводять щотижня. І в порівнянні з попередніми результатами якість води в річці поступово покращується.
По більшості наших показниках, які ми перевіряли, у нас перевищень немає. Більше того, більшість показників вони у декілька разів, у 5 разів, у 10 разів, у 7 разів менші, ніж гранично допустимі концентрації. Такі індикативні показники, як біологічне споживання кисню і хімічне споживання кисню, вони є з перевищеннями. До прикладу, хімічне споживання кисню у нас у 2 рази вище, ніж гранично допустимі концентрації. І, власне, такі показники, вони нам дійсно говорять про те, що під час літнього періоду активно відбувається цвітіння синьо-зелених водорослей. Останній раз, коли ми перевіряли рівень розчинного кисню у Хмельницькому водосховищі, це фактично вчора, отримали результат 5,65 мг на літр розчинного кисню, що, власне, є краще, ніж гранично допустима концентрація, краще, ніж норма, тому що нормою вважається показник більше, ніж 4. Жодного забруднення побутовими стоками ми не бачимо, тому що такі показники, як азот амонійний, вони дійсно в нормі, навіть більше, ніж в нормі, вони менші у 5 разів, ніж гранично допустимі концентрації. Повільно, але покращується. На це впливають, власне, і заходи, які ми впроваджуємо щодо біологічної меліорації, такі як зариблення, внесення водорослей хлорели, а також вапнування. Будемо в подальшому проводити аналізи один раз на тиждень.
У Хмельницькому в більшості велико- і середньогабаритних автобусів вже запрацювали валідатори. Тож за проїзд можна розрахуватись банківською карткою з чіпом, телефоном чи електронним квитком. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Однак наразі така можливість є не в усіх автобусах. Зокрема, на маршрутах номер 29, 46 та 49 монтаж і налаштування валідаторів ще триває.
Нагадаємо, на період тестового режиму, який діятиме до середини вересня, валідація пільгових карток недоступна. Цілодобово приймає звернення диспетчерська служба міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго». Телефонувати варто у разі виникнення аварії на внутрішньобудинкових мережах централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання. Бригади відразу виїжджають на виклик на сучасних спецавтівках та з інструментами. Номери телефонів диспетчерської служби можна знайти на сайті Хмельницької міської ради. Тариф на послугу з управління побутовими відходами у Хмельницькому – один із найнижчих в Україні. Це 29 гривень 30 копійок в місяць із кожного жителя багатоповерхівки. В тариф входить увесь комплекс послуг – вивезення, захоронення та сортування сміття, обслуговування майданчиків, закупівля техніки й утримання полігону, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Щодня у місті над цим працюють більше 240 представників комунального підприємства «Спецкомунтранс». Зокрема, на полігоні, у центрах управління відходами, гуфі-центрі, на сортувальній дільниці. 32 учні Хмельницької громади упродовж наступного навчального року щомісяця отримуватимуть персональні стипендії. Це призери та переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів Малої академії наук, міжнародних змагань і турнірів. Про це за підсумками засідання комісії з відбору кандидатів повідомляють у Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. Розмір стипендії для дітей становитиме 50% від прожиткового мінімуму. Це більше ніж 1500 гривень. Крім того, обрали 37 педагогів, котрі щомісяця отримуватимуть 4 тисячі гривень премії. Це працівники дитячих садочків, шкіл і позашкільних закладів. Пропозиції комісії незабаром розглянуть депутати Хмельницької міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!